Алло, таксі? Я вже півгодини чекаю на машину апельсинового кольору. Дівчино, вас вже півгодини чекає Опель синього кольору. Галя сьогодні ввечері чекає кавалера, накрила стіл, поставила пляшку, нафарбувалась, підійшла до дзеркала, подивилась на себе і поставила ще одну пляшку. Дівчата, а на якому терміні ви відчули рух дитини під час вагітності? Коли він з'їхав і став жити окремо. А я ось астрологією захоплююся. Лежу я якось на дивані, інші світи спостерігаю, зоряне небо. Але тут прийшла дружина і все зіпсувала. Зняла з голови друшляк і вимкнула світло. Галя, зізнайся чесно, ти вийшла заміж за мене з розрахунку. Ага, тільки вже 15 років не можу зрозуміти, на що я розраховувала. У магазині дядько купує вудку, одну подивився, іншу, перебрав все, що було, але ніяк не вибере щось підходяще. Стомлений продавець. Послухайте, може, ви краще рибу візьмете? Лікар, вас уже оперували? Так, ну і як? 3000 доларів. Я маю на увазі, що у вас було. Тільки 1000 доларів. Ви знову мене не зрозуміли. Я питаю, на що ви скаржитесь? На вартість лікування. Розмовляють два бізнесмена. Ну як твоя остання угода? Роздягли до нитки. Я ж тобі казав, що то кримінальні морди, а ти мені юридичні особи. Жінка жаліється подрузі. Навіть не знаю, що подарувати чоловікові на день народження. У нього вже все є, що мені треба. Чому ви спізнилися? Ой, мене засмоктало в матрац і затопило ковдрою. Чоловік жінці на кухні каже роздратовано. Знов курка, у мене скоро пір'я почне рости. А що, яловичину готувати, щоб роги виросли? Маленький Вовочка батькові. Цей дядечко, мабуть, учитель. Як ти здогадався? Бо перш ніж сісти, він уважно оглянув стільця. На іспиті професор обурюється. Як так можна нічого не знати? Вибачте, професоре, я думав, що іспит завтра. Лікарю, у мене в голові маленька людинка весь час лається матюками. Та це легко виправити. 1000 доларів і ніяких проблем. Лікарю, а знаєте, що ж зараз сказав маленький чоловічок? Окей, Google, як зробити так, щоб моя жінка була покірною і всьому мене слухала? Google, по вашому запиту нічого не знайдено. Можливо, ви мали на увазі, як змиритися і не спитися. Кохана, я відчуваю до тебе найвище, найбільш невичерпне почуття на землі. Кохання, терпіння.
Чим ти пригощав дівчину до пива? Червоною рибою. Форель? Кількою в томаті. Жінка чоловікові: ти де був? У шахи грав. Да? А чому від тебе горілкою тхне? А що, від мене має шахами пахнути? Якось йде мужик по пустелі і бачить колодязь. О, нарешті вода! Тут з колодязя визирає голова та й каже: де вода? Мати запитує сина: що ти будеш робити, поки я буду ходити по крамницях? Буду грати з нянькою або залізницею, відповідає син. Залежить від того, що вибере собі тато. Коханий, ти математику любиш більше, ніж мене. Звичайно, ні. Як ти могла таке подумати? Доведи. Нехай А безліч улюблених об'єктів. На вимогу даїшника віддати права Галя відповіла: я не можу, це подарунок. У психіатра: лікарю, я зникаю, мої пальці вже наполовину прозорі. Сестра, обріжте пацієнту ногті. Сиджу вдома, раптом дзвінок у двері. Відкриваю, стоїть симпатичний молодий хлопець, запитує, чи вдома чоловік. Я відповідаю, що ні. Тоді він входить, штовхає мене на диван і... Я до сих пір не можу зрозуміти, що він хотів від мого чоловіка. Реально бісить, коли жінка з чоловіком починають скандал посеред вулиці, а ти початок пропустила і не знаєш, за кого вболівати. Рибалка йде з риболовлі, складає вудки, ховає черв'ячків у торбу, зовсім нічого не спіймав і примовляє: от якщо б риболовля так не заспокоювала, придушив би всіх до бісової матері. Може, зробимо сьогодні вночі те, про що завтра буде соромно згадувати? Візьмем кредит Ланос. Дізнавшись, що пацієнт працює в обленерго, стоматолог залишив йому по два зуби через 6. Друзі, маленька племінниця гості. Тітко Розо, як добре, що ви приїхали на Новий рік. Тепер у нас буде повне щастя. Чому ти так вирішила? Тому що тато, коли дізнався, що ви до нас їдете, сказав: тільки її ще нам для повного щастя бракувало. Студент приводить до себе у гуртожиток дівчину з забезпеченої сім'ї. Вона, звісно, у шоці від обстановки, боїться торкатися до предметів. Він бачить це та й каже: та ну не бійся, проходь, сідай на ліжко. На ліжко? Та у ньому, напевно, клопи. Які клопи? Їх давно вже таргани з'їли. Мам, я хочу братика. Ніяк не вийде, бо твій татко на заробітках. А давай зробимо йому сюрприз. Шеф секретарці, що ви робите в неділю? Секретарка з надією в голосі. Нічого. Тоді дозвольте вам нагадати, що сьогодні не неділя.
Під час першої шлюбної ночі відомий футбольний арбітр показав молодій дружині жовту картку за симуляцію і червону за розмови з суддею. Чоловік на прийомі у ясновидця. Місяць тому від мене пішла дружина. Чи можу зробити так, щоб вона втратила будь-який інтерес до цього паразита? До якого з шістьох? Сьогодні банкомат порадив прикрити клавіатуру рукою, щоб мене ніхто не пограбував, а потім взяв 6% комісії. Дурна ситуація. Знайшов оголошення про продаж сокири, і тепер я маю подзвонити незнайомій людині і домовитись про зустріч, на яку я прийду з грошима, а вона з сокирою. Парашутист розповідає своїй подрузі. Якось в одному стрибку заплутались у мене стропи. Пам'ятаю тільки, що впав на якийсь дах, проломив його та відключився. Потім відкриваю очі і бачу навколо себе світло, і підходять до мене ці білі з крилами за спиною. Невже янголи? Ні, бройлери. В ресторані ми вегани, що нам краще замовити? Таксі. Маленька дівчинка запитує у дідуся: Діду, а що це за ягідки? Це чорна смородина. А чому вона червона? Бо ще зелена. Інструктор з водіння звертається до молоденької дівчини-початківця. Для початку дуже навіть непогано, але наступного разу майте на увазі, що ручка перемикання швидкостей розташована лівіше. Їде чоловік у ліфті хмарочоса, їхати нудно. Чоловік запитує в ліфтера: Напевно, у вас дуже важка робота. Так, сер. А що найважче у вашій роботі? Напевно, підйоми? Ні, сер. Ну, тоді, напевно, спуски. Ні, сер. Ну, а що ж тоді? Запитання, сер. Винятково дурні запитання. Жінка з шикарними формами заходить в аптеку, купує жетончик для зважування і стає на ваги. Явно засмутившись через результат, вона знімає шубу, знову купує жетончик і стає на ваги. Залишившись незадоволеною, купує черговий жетон і знімає светер, потім туфлі. Коли сходить із терезів, бачить аптекаря зі жменою жетонів. «Мадам», з почуттям вимовляє він, далі за рахунок закладу. Він мені пише: Іра, що тобі подарувати на 8 березня, машину чи квартиру? А ти? А я Світлана. Куме, а чому у Петра прізвисько Валет? Одного разу, куме, в магазині в черзі його побили дві дами.